Duracraft десять літрів, вітринний або виставковий. Називати можна його по-різному. Чим відрізняється від нового чи БУ? В ньому присутня коробочка, знову ж таки інструкція. Е, стан його близький до нового. Оскільки він знаходився на вітрині, він може мати, тобто, незначні потертості, от такі от вигляді, тобто, скажімо так, не блиститься, але і не чорний, чи там ще там щось. Стан його по п'ятибальній шкалі на чотири і вісім з п'яти. Ну, близький до нового. Е, тепер по характеристиках. Е, максимальна продуктивність, скільки він витягує в день вологи, це десять літрів. Споживання двісті ват, е, на годину. Шу-, шум сорок п'ять децибел, е, то він дуже тихенько працює, фактично його, можна сказати, що там не чути. Ну, не дратує це точно. Е, холодагент інверторного типу. Холодагент сам стоїть ер сто тридцять чотири. Е, що там ще про нього такого? Резервуар має три і три літра. Ось ємність, в яку збирається вода, заповнюється. Знову ж таки, присутній датчик заповнення, датчик заповнення ємності. Коли вода набирається до повного, він автоматично відключається до моменту, коли ви його не включите. Можливість підключення дренажного сла-, шлангу, підключення до каналізаційної системи чи просто до більшої ємності. Фільтр повітря по кнопках. Присутні три кнопочки. Е, кнопка включення, виключення, кнопка виставлення вологи. Можете собі виставити вологість, до якої апарат допускає, і нижче не опуститься від сорока до вісімдесяти відсотків. Таймер два, чотири, вісім годин автоматично відключається. Ще є два, е, три світлових індикатора. Перший індикатор, він з-, включається тоді, коли резервуар не вставлений або заповнений. Сніжинка, е, це є авторозморозка. Якщо температура повітря в кімнаті падає нижче п'яти градусів, він автоматично себе розморожує для того, щоб в подальшому не мати технічних негараздів. І цикл працює на постійній основі.